Мало хто знає, але у другому Hotline Miami, коли слідчий Пардо вбиває Tony, Tony не просто вмирає, Tony потрапляє до оселі зла 2 у режим примарні виживші. Ось він такий от красень. Ну і що, Tony розуміє, що то повна торба, і тому намагається самогубитися. Але йому дзвонить бос Гвинтокрил та каже: чуєш, Tony, ти що там намаханий, давай до нас. Ну, Tony якби що, ну думає, ну да, чому б ні, тому що це ну просто торба. Ось, і Tony пішов. Коротше, першим ділом, що він робить, він крафтить собі патрони на драбаданчик, тому що драбаданчик це є тут основним інструментом до виживання. Ось, тому вибігаємо і біжимо. Коротше, як ви розумієте, це не перша спроба Tony пробіжати до кінця оцей весь кошмар. Тому Tony знає тут, як біжать, під яким кутом, але не все в нього добре виходить. Але знає він точно, що на початку не треба витрачати патрони пістолета або, що найважливіше, драбаданчика, тому що вони, ну, пістолет тут взагалі безпонтовий. А ось далі, отут пістолетик, от тут він нам знадобиться. Коротше, там стоїть хуйло з балоном, ми його підриваємо. Уся ця Z-братія передає вітання, блядь, хуйлу. І далі ми спускаємося ось сюди, оцю дірочку. Це ще не kanalёpa, це будуть якісь технічні такі рекреації. Ось. Далі. Далі буде ще один мертвяк з балоном, але ми його не підриваємо, ми йому відстрілюємо коліно, щоб він загубив свій балон. І тут найважливіше, що коли дістаємося до балона, швиденько розгортаємося, там оце пацюк оцей, ми його підриваємо, ми дамагу не отримуємо від вибуху, і далі треба знешкодити оцього жертреста. Ось його знешкодили, далі такий рандомний момент. Взагалі він пробігається нормально, але ось оцей раз, от, ну, блядь, ну нахуя ж ти так, блядь. Коротше, покусав. Покусав він трошки нас, і тут взагалі не треба нехтувати, тому що оцей момент він такий рандомний, а далі ще буде рандомніший. Тут гальмувати от зовсім не треба, от ось цей стоїть, оцей, його ми пробігаємо, взагалі ні на чого не зволікаємо, тому що далі буде просто треш. Ось вони, доброго ранку, ось вони прокидаються, така восьма миля собі. І що? І отут, останнього треба йобнути. Але Tony промахується, підтягується другий і давай його кусай. Єбать! З лакатухи його, хуяк, того з ноги, на, їбай, ви що, охуїли? Ну і що роби? От я вам скажу, оце тупо рандом. Інколи виходить, інколи не виходить, але покусали нас добряче. Ну що, ми не втрачаємо віри, надії і спускаємося для того, щоб тут от взяти жуйку. Ну, не жуйку, а ружо Чехова у вигляді світлової гранати. Світлова граната нам знадобиться у самому кінці, як справжнє ружо Чехова. Гвинтівка Чехова, як то правильно, блядь, похуй. Коротше, отут теж відпочивають усякі зомбаки, зет-мертвяки.
Ми впираємося тупо мокрим носиком в ліфтову і чекаємо. Чекаємо, мене тут ніколи не їли і зараз теж. Все, спускаємося далі в справжню канальопу. Болить пизда. Коротше, ну тут можна навіть програти. Але все одно. Тут виходимо ліворуч, встає хуйло, ми його нейтралізуємо і забираємо в нього електрогвинтівку. Вона в нас не влазить, блядь. Тому що ми робимо? Ми викидуємо порох. Кому нахуй всрався цей порох? Порох хуйло. Ось. Викинули, підібрали все, вона влазить далі. Повертаємося в дальній отой кабінетик. Увага! Там, зліва, буде стоять ще один голодаючий. Ми його нейтралізуємо, тому що якщо його нейтралізувати, то коли ми будемо чекати ліфтову, воно нас може вхопити за сраку своїми зубами. Нам це не потрібно, нам потрібно якомога швидко та якісно з'їбатися. Ось. Отут беремо електрогвинтівку, тому що ми дісталися до канальопи, і отут оці холодці, каналізаційні холодці. Першого станемо, другого будемо бігати справа, тому що поки він ригає своїм там малюком, от, а третього теж станемо і пробігаємо усіх їх отак от швиденько. Далі, уважно, буде біохуйло. Воно нічим не станеться, окрім того, якщо йому не збити оці от гнойні бруньки. Стріляємо по бруньках, і в нас десь є від 3 до 4 секунд, щоб його оббігти. Ось така тактика. Далі такий момент, можна трошки відпочити. Поки ми відпочиваємо, Tony підіймається по сходах та буде зараз от вправу на драбині робити. Ось він такий. Чик-чик-чик. Отут. Треба, коротше, відстрелити як, ну, мінімум 3 хуйла. Ось, жінка, китайця, ми... Ага, ось він, ага. От, бачите, я тут трошки багато витратив пострілів, але нічого, я сподіваюся, нам вистачить. Спускаємося тут. Тут що? Далі буде хуйло з бруньками. От. Ну, ми знаємо, що там треба по бруньках стріляти, ото так. Хуяк. І тут такий момент, як був на початку, коли Tony кусали. Така ж фігня. Що треба запам'ятати? Що вас можуть тут з'їсти. Я взагалі пройобував отут завжди. Коротше, що, відстрілюємо ноги. Отут вийшло гарно. Отут ще добре. Але ще б трошки занехтувати, і ото хуйло б мене в потилицю. Як би вкусило, я похуїв би. Отут холодець, ліворуч, ми його пробігаємо. І ось на цьому моменті ми використовуємо наше чехівське ружьо. Так кидаємо, сліпимо. Тут, блядь, брунькове хуйло, його ми теж станемо. Я навіть в бруньки не попав. Так, ну, блядь, повезло, нахуй, пощастило. Ось, і все. Покусаний такий, зайобаний, але незламний. Добігає Tony до свого кінця.
Нарешті. Ну що вам тут сказати? Ось він такий хуяк, заставочка, такий я зміг. Ось прилітає бос гвинтокрил. Tony! Tony такий гвинтокрил! Ну і все, якби, блядь, чітко. Хоча мене могли з'їсти, не мене, а Tony, та й мене з Tony. Ну, в общем, ось Tony летить такий, дивиться на це Ракун Сіті, такий, як же заєбісь, що я звідси з'їбався. 5:53, і все, спи спокійно, Tony. Що, дякую за перегляд. Не хворійте, нехай щастить. Ну і все. Дякую.